Е, вітаємо! Сьогодні розбираємось, як в Україні влаштовані державне управління і нагляд за охороною праці. Це, знаєте, за документами виглядає як досить складна система. Спробуємо її розкласти по поличках.
Так, це правда, там ціла мережа органів. Ну, почнімо згори, з управління.
Отже, хто там головний? Хто задає, так би мовити, тон?
Власне, на верхівці, згідно з документами, стоїть Кабінет міністрів. Він визначає загальну державну політику, ініціює програми для покращення умов праці, які потім ідуть до парламенту.
Тобто стратегія.
Саме так. Стратегія і загальна координація – це його, ну, парафія. Він же встановлює єдину систему звітності.
Ага, а що нижче? Міністерства, інші центральні органи.
А вони вже, знаєте, втілюють цю політику в життя, кожен у своїй галузі, розробляють галузеві програми, допомагають підприємствам методично, ем, беруть участь у створенні норм безпеки.
І навчання теж?
І навчання фахівців, так. Цікавий момент, вони для цього або створюють окремі підрозділи з охорони праці, або просто покладають ці функції на вже існуючі структури. Ну і за потреби можуть і аварійно-рятувальні служби організовувати.
Зрозуміло. Але ж там виділяється один спеціальний центральний орган, який саме охороною праці займається. Його функції чимось особливі.
О, так. Це, можна сказати, ключовий гравець саме в управлінні. Він не просто бере участь, а здійснює комплексне управління. Тобто він розробляє ту саму загальну державну програму, що потім іде до Кабміну, активно займається нормотворчістю.
Координує всіх.
Саме так, координує всіх інших міністерства, місцеві адміністрації, збирає дані і, що ну дуже важливо, видає дозволи.
Дозволи.
Так, на особливо небезпечні роботи і на використання небезпечного обладнання. І його рішення в межах повноважень обов'язкові для всіх. Це серйозна вага, розумієте?
М так, це потужний центр виходить. А як ця вся вертикаль доходить до місць? Регіони, міста?
Ну, на регіональному рівні це вже Рада міністрів Криму та місцеві державадміністрації. Вони відповідають за виконання законів і політики вже на своїй території, розробляють місцеві програми, контролюють, опікуються соцзахистом потерпілих.
А місцеве самоврядування? Ради?
А ради, так, вони затверджують ці місцеві програми і ще стежать за безпекою на комунальних об'єктах, ну, тих, що належать громаді.
Гаразд. З управлінням хто планує, координує, ніби ясно. Але ж хтось має перевіряти, чи виконуються правила. Це ж інша функція – нагляд.
Абсолютно вірно, нагляд – це вже контроль. Чи дотримуються роботодавці законодавства. За документами це робить той самий спеціалізований центральний орган, про який ми говорили.
Тобто він і управляє, і наглядає.
Виходить, що так, але нагляд – це окрема функція.
Також нагляд здійснюють органи, що опікуються ядерною та радіаційною безпекою, і ті, що займаються цивільним захистом, пожежною безпекою. І тут ключове слово, підкреслене в джерелах «незалежність». Вони не мають залежати від тих, кого перевіряють, ані від місцевої влади.
Незалежність. Це справді важливо для контролю.
А які інструменти в них є, які повноваження у цих наглядових органів?
Е, повноваження досить серйозні. Посадовці цих органів можуть вільно приходити на підприємства для перевірки, можуть вимагати будь-які документи, пояснення від керівництва працівників.
І що за результатами?
Видають приписи про усунення порушень, обов'язкові до виконання. Якщо є загроза життю чи здоров'ю, можуть заборонити використання обладнання, зупинити роботи.
Чи навіть ціле виробництво?
Ого!
Так, і ще притягати винних до адміністративної відповідальності.
І навіть надсилати роботодавцю подання, якщо вважають, що хтось не відповідає посаді через порушення.
Це, м, це справді серйозні важелі впливу. А крім держави, хтось ще контролює? Може, самі працівники?
Так, є і громадський контроль. Його здійснюють профспілки та їх об'єднання. Вони дивляться, чи дотримується законодавство, чи безпечні умови, чи є засоби захисту.
І що вони можуть?
Можуть вимагати усунути порушення, можуть проводити свою незалежну експертизу умов праці, беруть участь у розслідуванні нещасних випадків і навіть, якщо є пряма загроза, можуть вимагати зупинки робіт.
А якщо профспілки нема?
Тоді колектив може обрати уповноважену особу від працівників. Вона теж має право перевіряти умови, вносити пропозиції.
Отже, дивіться, що виходить. Є система державного управління – Кабмін, міністерства, спецорган, місцева влада. Вони формують політику, організовують. Потім є незалежний державний нагляд. Він контролює, чи все виконується, з інспекторами, з серйозними повноваженнями. І є громадський контроль – профспілки або представники працівників. Така, знаєте, багатошарова структура.
Саме так, власне, багато рівнів, багато гравців. І отут виникає ключове питання для роздумів, яке випливає з усього цього. Наскільки ефективно всі ці шари управління, нагляд, громадський контроль взаємодіють насправді, на практиці? Чи справді ця складна конструкція, яка описана в законах, забезпечує реальний захист життя та здоров'я людей на роботі? Ось над чим варто замислитись.